У центрі Почино-Софіївки, що в Магдалинівському районі, вихідними було людно. На толоку люди несли граблі, лопати і воду. Усіх зібрали не на суботник, бо чималу територію тут прибирають регулярно, а щоб висадити молоді дубки. Попри те, що в кожного вдома свій клопіт, люди підтримали ідею створення парку родової пам'яті.
Є критична маса позитивних речей. Якщо є 3% людей із 100, які можуть щось робити, є смисл починати справу.
Серед найактивніших жителів Почино-Софіївки і Артур Погосян. Його родина підтримує не перший проєкт розвитку села. На толоку цього дня чоловік прийшов із доньками.
Я буду сегодня папе помогать сажать деревья. Не только для меня это важно, а для жителей в селе.
Голова сім'ї висаджує молодий десятилітній дуб на честь своїх працьовитих предків, яких у селі добре пам'ятають.
Поливаю дерево дедушки Гургена.
Вот так, ниже, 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 чтобы не наляпать. Вот так, возле корневой системы, вот так. Чтобы они знали историю своего рода, потому что история теряется. А как известно, не знаешь своей истории, значит, не будет будущего у человека. Есть тут род Макаренкиев, род Окунив, род Носовых. Каждый, чтобы знал своего деда, прадеда.
Фахівці радили висаджувати деревця восени, так більше шансів, що приживуться. А оскільки усе оживає навесні, та ще й саджанці із закритою ґрунтовою системою, ніхто не протестував. Навпаки, для важливої справи прийшли цілими родинами. І головне, із гарним настроєм.
Виросте, приїде, подивиться на свого дуба, де він посадив, і не забуде. Для всіх це важливо, для дітей, для всіх поколінь. Дивіться, яке глибоке покоління далеке. Мені 75, йому 5.
У Віри Андріянівни Познякової потрійна подія. Напередодні відзначила 80-річний ювілей. Виряджає онука до лав Збройних сил. Пропустити створення першого в Україні парку родової пам'яті просто не могла.
Все хорошо, я довольна, що мною ще нуждаюся, старухою. Ну, а що ж?
Родинний парк буде.
Да.
За задумом ініціаторів, парк закладається в оригінальний спосіб, не квадратами із чітким інтервалом, а по спіралі. У самому центрі майбутнього дубового гаю гранітне каміння.
Зв'язок родів із минулого, теперішнього в майбутнє. І, по суті справи, життя не закінчується. Як нас там колись казали, воно безперервний процес відновлення, реінкарнації і повернення.
Жодної копійки бюджетних коштів. Гроші на організацію знайшла ініціативна група. Не обійшлось і без благодійних внесків на підтримку парку від жителів. Сума дорівнює віку старійшини роду. Посаджений власноруч дуб жодна родина не сплутає із сусіднім. Учасникам події вручили іменні таблички із родовими прізвищами.
Род Лакеевых. Будь ласка, все вместе встаньте.
Підождіть, підождіть ще одну секундочку, я вас.
Укріпити сімейні традиції, повернути повагу до літніх людей і, власне, подати гідний приклад нащадкам – це основна мета події. А ще мешканці Почино-Софіївки передають естафету іншим селам і містам, щоби подібні родинні парки з'явились всюди, де шанують один одного жителі незалежної України. Євген Коптєв, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.